З вами компанія Електромотор. Сьогодні у нас вже останні дні літа, неділя. Хочу трохи вам розповісти про генератори торгової марки КВІТКА. Почали пропонувати ми торгові ці генератори. Насамперед КВІТКА PRO SC2000i. Ну, не буду відкривати велику тайну. Це один в один генератори Сенсі, дуже відомі і дуже користуючіся попитом на Україні. Що по технічним характеристикам даної модельки, давайте подивимось. Так. Максимальна потужність у нього получается. Так, давайте заберемо. Максимальна потужність 2000 Вт, номінал 1,6 Вт. Ну, це стабільна 2000 кВт амперна моделька. А по генераторам Сенсі, вони мені дуже подобаються. Це реально заводський Китай, дуже відомий, один із найпотужніших заводів в Китаї. Як виглядає? Зараз ми вже будемо переміщати собі на склад цю модельку. Або по Сенсі, офіційній Сенсі чуть дорожчий і вже закінчується. А це наші партнери, які, ну, ми давно співпрацюємо. Це великі виробники во Львові. І от частково почали завозити під своєю торговою маркою. Ну, така ідея, щоб розкручувати свою торгову марку. Ми з ними співпрацюємо, маємо дилерську знижку, тому можемо пропонувати по рекомендованим рознічним цінам. І якщо ви наш постійний покупець, то наш слоган "завжди домовимось", ще й можемо домовитись по ціні. Ми пропонуємо зі складу в Києві, генератори надійні, рік гарантії. Тому дуже великий, кстати, модельний ряд, а враховуючи те, що дуже багато вже генераторів других торгових марок, ну, нема на ринку, то на ці генератори можна звертати увагу. Тому, друзі, не панікуйте, якщо слышите КВІТКА. Дуже така неоднозначна торгова марка, квітуча, симпатична, не зовсім технічна, але якісний продукт, потужна компанія, і якої можна довіряти. В общем, якщо цікава така моделька, звертайтесь в компанію Електромотор, завжди раді вам допомогти. Да, ну і по ціні, як завжди, домовимось.